Компанія виготовляє картини за номерами з металізованими фарбами. Це ексклюзивна продукція. Такої продукції на ринку немає. Під нас під замовлення роблять ексклюзивно фарби металік, які можуть переливатися на сонячному світлі. Також компанія займається картинами нитками, string art. Це новинка в Україні також, це набори. Тобто в світі це розповсюджено як картини, але ми це зробили і реалізували як набори. Тобто людина сама може купити і створити таку картину, не маючи якихось спеціальних навичок.
Розкажіть передісторію, чому ось саме така ідея? Тобто цього ж, я так розумію, не було? Це хтось і вигадав?
Це вигадав наш власник. Йому дуже сподобались ці картини, і вони коштують таких нереальних якихось грошей в інтернеті, там по 300, по 400 доларів. І він собі подумав, а чого би не зробити це доступно для людей і так, щоб людина займалася якоюсь творчістю, бо хендмейд зараз дуже популярний став і тільки розвивається постійно. І він замислився над тим, щоб зробити це як набором. І дійсно в нього вийшло завдяки команді все це реалізувати. І от ми зараз займаємось також картинами-нитками ще.